Красуні, всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Оля, я експерт здорового руху, фітнес-тренер з медичною освітою. І сьогодні пропоную поговорити чесно. Багато хто з вас мріє про пласкі животики, і перше, що виникає в голові, це треба менше їсти, схуднути або закачати той прес до смерті. Але сьогодні я хочу поставити все з ніг на голову і розповісти про неочевидні причини випираючого живота і чому навіть у худеньких дівчат може випирати живіт або у людей, які не мають надлишкову вагу. Тому що дуже часто причина не в самій жировій тканині, а в тілесному дисбалансі, у втраті стабільності тіла, у поставі, м'язах і навіть у диханні. Тож давайте по порядку все розбирати. Перше і, на мою думку, найголовніше – це положення тазу. Таз – це фундамент нашого тіла і від нього напряму залежить вигляд нашого живота. Існує два нахили тазу – передній і задній. При передньому нахилі тазу таз анатомічно виходить вперед, виникає надлишковий прогин в попереку і животу немає куди дітись, він виходить так само за тазом вперед. І задній нахил тазу, коли таз уходить назад, м'язи кори спазмуються, діафрагма блокується і живіт так само безформено виходить вперед. В обох випадках це порушення центру ваги і м'язи не можуть правильно тримати форму живота. Ну і наступна причина виникає з першої. Це порушення постави, взаємопов'язане з положенням таза. І найчастіші причини – це гіперлордоз і гіперкіфоз, тобто, простими словами, сутулість. Давайте повернемось до першого гіперлордозу. Впевнена, що багато хто з вас про це чув. Це коли є надмірний прогин у попереку, так само таз виходить вперед, запрошує за собою живіт. Чому живіт йде за тазом? Тому що м'язи кору слабкі, вони нічого не тримають і живіт просто вивалюється вперед. В такому випадку ще присутні болі в попереку, в при ходьбі, в положенні сидячи і навіть в положенні лежачи серед ночі у вас також може боліти поперек. У такому випадку навіть без надлишкової ваги живіт буде виглядати випуклим, тому що вся вага йде вперед. Ну і найрозповсюдженіша проблема сучасності – це сутулість, гіперкіфоз. Це коли грудна клітка закривається, плечі йдуть вперед.
Блокується діафрагма, і ми починаємо дихати поверхнево, плечима, шиєю. Ребра не здатні дихати в повному обсязі. Що тут відбувається? Тут так само спазмуються м'язи кору і живіт безформено просто виходить вперед. Тож, як ви бачите, положення таза і постави напряму впливає на живіт, і скажу вам чесно, це вісімдесят п'ять відсотків випираючого живота. Ну і наступна причина, так само взаємопов'язана з попередніми, це глибокі м'язи кору. М'язи кору – це не тільки м'язи живота, це глибокі м'язи-стабілізатори. Вони знаходяться і зі сторони живота, і зі сторони спини, зі сторони сідниць і ніг. І один з найголовніших тут м'язів – це саме поперечний м'яз живота. Це один із ключових м'язів кора, який працює як внутрішній корсет. Він втягує живіт всередину, підтримуючи органи і контролюючи внутрішньочеревний тиск. Якщо м'язи кору слабкі, а особливо поперечний м'яз живота, то вони не тримають форму, і навіть при передньому нахилі тазу або при гіперлордозі живіт виходить вперед саме тому, що ці м'язи його не тримають. Ну і переходимо до моїх найулюбленіших нетипових причин випираючого живота. Перше – це слабкі м'язи тазового дна. Це м'язи, які підтримують органи малого тазу, зокрема матку, сечовий міхур і кишківник. Коли вони слабкі, внутрішні органи буквально тиснуть вниз і виникає відчуття низького випираючого животика. Ці м'язи тазового дна дуже часто слабкі саме у жінок, які нещодавно народили, у людей, які мають регулярно сидячий спосіб життя, та у людей, у яких порушен паттерн дихання. Ну і моя улюблена діафрагма. Діафрагма – це найголовніший м'яз дихання. Вона немов би розмежовує нашу грудну клітку і черевну порожнину. Вона знаходиться тут під ребрами і так само підтримує наш внутрішньочеревний тиск. Саме діафрагмальний тип дихання є натуральним типом дихання, з яким народились усі люди. Але з часом ми втрачаємо цей навик дихати діафрагмально і починаємо дихати поверхнево, плечима, шиєю. Тут на все стискаються і ребра не приймають участь у диханні так, як повинні. Коли діафрагма не працює правильно, вона порушує лімфотік, блокує мікробіом і стискає органи травлення. Це веде до хронічного здуття та напруженого живота, такого надутого, як барабан.
І, власне, остання причина пов'язана саме з травленням і шлунково-кишковим трактом. Якщо кишківник не працює правильно, живіт в прямому сенсі надувається як кулька і випирає вперед. Він в такому випадку дуже і дуже твердий, і при натисках можемо відчувати болісні відчуття. Закрепи, здуття, слабкий мікробіом, неправильна їжа і стрес – все це причини, через які наш шлунково-кишковий тракт може працювати неправильно. У таких випадках про плаский живіт можна тільки мріяти, тому що живіт живе немов би своїм життям. Хоч качайте той прес сто разів, хоч займайся поставою, але якщо в нас порушення травлення, це буде впливати ще більше на випирання цього самого живота. Ну і, звісно, бувають ще інші причини випираючого живота, наприклад, як стрес і накопичення кортизолу, коли жирова тканина накоплюється саме біля живота. І, звісно, низька фізична активність, малорухомий спосіб життя, слабкі м'язи. Як бачите, красуні, випираючий живіт – це не тільки про надлишкову вагу, це про цілу систему. Це про систему м'язів, положення тіла, дихання і навіть травлення. І саме тому я створила свій авторський курс «Плаский живіт», де ми працюємо комплексно і усвідомлено з усім тілом. Це твій лагідний шлях до плаского живота, підтягнутого тіла та красивої і здорової постави. Тому на цьому курсі я буду чекати саме на тебе. Тож, дякую вам за увагу, сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Ще раз дякую і до нових зустрічей!